Микола Григорович, почати хочу, власне, ось із яких подій. Близько сорока вибухів сьогодні нарахували на території Росії. Йдеться про масові скарги на атаку дронів у Курській області, Білгородській області, в Нижньому Новгороді там велика пожежа, палає полігон з утилізації відходів і досі не можуть приборкати вогонь. Ну і якщо аналізувати в межах цілого тижня, то нальоти дронів були ледь не щодня. На вашу думку, це з тим, з чим Росії вже доведеться кожного дня жити?
Сьогодні ми нарощуємо ресурс щодо нанесення ударів по території Росії по всім стратегічним об'єктам, розпочинаючи аеродромів, місця дислокації пускових установок, складів боєприпасів, нафтопереробних заводів, логістики. Тобто сьогодні Росія вступає в ту фазу, яку вона нам нав'язала з двадцять другого лютого двадцять другого року, коли дійсно наносяться удари по нашим цивільним об'єктам, але це в режимі е, стратегічної війни, агресивних дій проти мирного населення, проти порушення всіх принципів міжнародного права. Ми маємо право на захист, тому що, чому я так говорю? Тому що згідно міжнародного права і статуту ООН, країна, яка е, відповідно піддалася агресії, має право не тільки бити по військам, а по всім об'єктам, які забезпечують ці війська в агресивній війні. Тому всі маніпуляції там і Путіна, і Небесні в ООН щодо того, що Україна там б'є по території е, Росії, і там знову заявили, що це терористичні атаки буквально сьогодні вночі, це конкретні удари по тим об'єктам, які проводять теракти проти України щоденно. Тому ми розширюємо географії по е, восьми областям. Це фактично не тільки прикордоння, а більш глибокі. Це вже і ми говоримо про Краснодарський край, Татарстан, і Волгоград, і Санкт-Петербург, і Московська область. Я вже не говорю про прикордоння. Тому в даний момент ми робимо цільові е, операції. В першу чергу розвідка виявляє е, військові об'єкти, пускові установки, склади боєприпасів, нафтопереробні заводи. Це і технічна розвідка, і космічна, і агентурна, от, і дронова. Е, зрозуміло, проводиться націлювання на ці об'єкти, е, комплексні удари, одні відволікаючи системи П П О, е, спрацювали на них, а основні удари по конкретному об'єкту. Тому ці повідомлення про те, що е, штатні або чергові системи П П О Росії збили всі об'єкти України, от, вони не відповідають дійсності. І навіть ряд е, складів, які вибухають, це не е, як вони, вторсир'я, а це конкретні склади боєприпасів, які до цього часу детонують. Це вказано на те, що там знаходилися снаряди, міни, може інші види боєприпасів, і це конкретне враження конкретного військового об'єкту. Тому в даній ситуації е, ми вже в глибоких тилах нейтралізуємо е, складову, в першу чергу, ну, базову, це бази, які забезпечать війська, Інша ситуація – це е, аеродроми, це частково, правда, ми, але вже нащупуємо їх, які наносять удари кабами щоденно по нашим військам, по Харкову, наприклад, по Сумам, по іншим містам України. Це е, відповідна нейтралізація складів або самих пускових установок, це складніше, але ми їх також виявляємо е, комплексною розвідкою і отримуємо систему координат і нейтралізуємо уже на моменту підготовки, ще коли не, не готовий пуск здійснити проти нас. І це логістика, де рухаються війська і конкретні угрупування. Вже маємо конкретні факти і на території окупованої ворогом, наприклад, Луганщини, коли збирали до десяти тисяч вояків там для нових атак ще до фронту і чотириста п'ятдесят одиниць техніки, боєприпасів, ну, різних типів, танки, Б Т Р, Б М П, ракетні системи, нанесення ударів там якраз убезпечує нас від наступальних операцій тактичного рівня, фактично таким угрупуванням. Тому я думаю, що географія буде розширятися, стратегія правильна, збільшена кількість ударів дронами, ракетними системами нашого виробництва і, зрозуміло, ракетними е, комплексами наших партнерів, в першу чергу Storm Shadow, які дають дозвіл бити по території Росії, Скальпи французькі, які також, і частково американські атакамські, які секторально дають дозвіл бити біля Харківщини на прикордонні з Україною.
Цікава інформація цього тижня була стосовно російських С п'ятсот, З Р К С п'ятсот. Ряд телеграм-каналів повідомляли про те, що цей комплекс міг бути знищений або серйозно ушкоджений в результаті нальотів. Ну ось керівник С Б У Василь Малюк пояснив, чи може Україна знищити ці установки, на свіжий коментар журналістів, і сказав: усьому свій час. Ми постійно працюємо, зокрема і над ворожими системами П П О. Звичайно, попереду буде багато різних сюрпризів. Остаточних якихось даних, які би підтвердили чи спростували знищення цієї установки, немає, але яку оцінку ви можете дати ось останній бавовні на тимчасово окупованому півострові?
Ну, перше, ми говоримо про знищення всіх систем П П О, які Росія представляла, що це стратегічні недосягаємі. Це були до цього С чотириста Тріумф, ми вже декілька їх знищили на території е, окупованого Криму, в інших, так сказати, місцях. С п'ятсот не дуже відрізняється. Деякі модернізовані частини, але та ж та, та, приблизно та ж модель. Тому е, голова С Б У дійсно правий, це справа часу виявити саме головне і встановити систему координат, коли вони не готові до захисту, о, дезорієнтувати цю систему і системи, які захищають П П О, і нанести удар. Тому є великий шанс, що цей удар був успішний по ряду ознак, але те, що вони будуть розміщати, як говорив Путін, супер зброю С п'ятсот, вона не є супер.
Ще раз підтверджую, що фахівці ми і подивилися на неї, вона не особливо відрізняється від інших систем, особливо С чотириста, тому буде вражатися. А служба якраз являється мисливцями на такі комплекси і вже має ряд ефективних результатів разом із головним управлінням розвідки і, відповідно, нашими збройними силами, які в кооперації проводять такі удари вдалі, і тому ці системи не будуть недосягаємі, як е, рекламує сам Путін і його, так сказати, військове оточення. Е, вони вражаючі, і вони саме головне, як попередні були удари по С чотириста, от, е, що знищують системи захисту, паралельно е, знищують системи, наприклад, «Панцир», і знищують системи, наприклад, С чотириста або С п'ятсот. Тобто фактично нейтралізація йде повна тих і тих комплексів.
Микола Григорович, активізувалися буквально ось днями і білоруські, і російські пропагандисти, які почали писати про те, що Україна нібито, значить, перекидає війська на кордони з Білоруссю. Були навіть тези про те, що хочуть Збройні сили вбити Лукашенка, захопити частину країни. З чим пов'язана така інформаційна кампанія нагнітання? Як ви це бачите?
Ну, в першу чергу пов'язано з тим, що Путін особисто прибув до Лукашенка і сказав, що ж ти робиш? Фактично ти е, нейтралізував всі зусилля щодо е, можливості, ну, потужних агресивних дій проти України з позиції Білорусі. Е, тобто фактично звинуватив в е, Лукашенка в бездіяльності. Тому тут же ініціював навчання тактичного ядерного озброєння раз, тактичне ядер, навчання без'ядерного типу артилерії, спецпідрозділу два, висунення ряд е, до кордону з Україною е, систем е, зенітно-ракетних, які можуть загрожувати нанесенням удару по прикордонню і по нашим оборонним комплексам. Ну і зрозуміло, це е, постійне системне навчання спецназів, тому що армія Білорусі не готова воювати, тому спецпідрозділи, які підконтрольні Лукашенку, відповідно, там проводять постійно формат навчання. Це варіант е, постійних загроз, нависання, відтягування наших військ, тому що е, Путін бачить, не може виконати завдання ні одне по стратегії наступу ні на Донеччині, ні на Харківщині, ні півдні нашої держави. Тому в даній ситуації намагається е, змусити Лукашенка активізувати свої агресивні наміри, е, особливо створити ілюзію, що вже є передумови навіть системного зіткнення, але способом звинувачення України, що ми проводимо диверсії, намагаємося нейтралізувати Лукашенка, готуємося до наступальних операцій або нанесення ударів по глибині Білорусі, тобто озвучувати приводи. Хоча ці приводи просто, ну, примітивні і зрозумілі. І відповідь дали і керівництво України, і е, наші Збройні сили, і прикордонна служба, що ніхто нічого не проводить, провокації тільки з боку Білорусі. І зрозуміло, що ці провокації е, ще більше формують позицію е, нашого особливої уваги, недопущення цих провокацій і знаходження на нашій території. Да, дійсно, ми е, змушені тримати частину військ на е, теренах кордонів з Білоруссю, на що розраховує Путін, і тому нагнітання, думаю, ще е, змусить нас ще додатково посилити ресурси на цих напрямках. Але ми знаємо ситуацію, яка йде гра Путін-Лукашенко, знаємо їх здатності Збройних сил України, тим більше їх нагнітання, особливо ядерне навчання, не тільки е, привертають нашу увагу в плані потужних мов протидій, якщо Білорусь розпочне якусь операцію проти України, але й наших союзників, які дуже уважно стежать за Білоруссю, і їхні засоби тепер націлені на території Білорусі, тому що там ядерна зброя тактичного типу, яка може загрожувати і Україні, і Польщі, Прибалтиці, і іншим країнам НАТО. Тобто Путін е, якраз спонукав Лукашенка до таких дій, а Лукашенко сам викликав вогонь на себе. Тому все під жорстким вогневим нас настроєм контролю, що ми готові до любих сценаріїв дій, що точно Путін не спрацює в цьому форматі, Лукашенко буде остерігатися, тому що він не хоче втягнутися в реальну війну. Він, по-перше, її програє, падіння можливо бути режиму, але ще саме головне при програші буде відповідати як реальний учасник стратегічної війни. Він так буде відповідати за свої агресивні дії, а тут уже безпосередньо, який е, візьме на себе функцію якихось реальних наступальних операцій або бойових дій. Я думаю, що він цього не зробить, тому що для нього це смерть не подібна.
Власне, свіжий коментар від речника Держприкордонслужби Демченка стосовно цієї теми. Він говорить про те, що Мінськ уже тиждень скарж, скаржиться, що Україна посилюється, несе загрозу, але забуває про те, що саме Білорусь надавала свою територію Росії для повномасштабної агресії щодо України. Цитата, про що говорить Демченко. Напрямок Білорусі для нас залишається загрозливим, поки Білорусь залишатиметься в орбіті впливу Р Ф. І ми продовжимо нарощувати наші оборонні спроможності. Ми виключно обороняємося, ми не становимо загрози Білорусі в плані наступу або будь-яких атак. Але, звісно, що ми даватимемо відсіч ворогам, які спробують зайти на нашу територію. Все ж таки, оце, знаєте, інформаційне нагнітання з боку Мінська упродовж тижня, про яке говорить Демченко, про що може свідчити? Чи може збільшитися в найближчий період кількість провокацій з боку Білорусі?
Ну, Білорусь намагається виконати те, що я говорив, завдання Путіна – відтягнути наші війська на напрямок Україна-Білорусь. Немає таких підстав, щоб ми на це повелися, прямо скажу. Тому треба розширювати зону безпосередньо інформаційної війни, по всім каналам нагнітати.
Е, тут підключається сам Лукашенко, щоб продемонструвати Путіну, що він виконує завдання. От, е, для цього, щоб створити ілюзію реальності, зрозуміло, вони звинувачують Україну, а тоді самі проводять провокації, а це можуть бути заходи на територію України, намагання, в крайньому випадку, ми вже готові відбити, провокації на прикордонні з прикордонниками, обстріли наших територій і намагання десь звинуватити Україну, якийсь обстріл Білорусі, самі сам обстріл або російські там невеличкі контингенти є, можуть провести цю операцію, це спецназ, як правило, і проти самих же Білорусі, і проти України. Тобто готовність до активних провокацій. Це сьогодні реально, але саме основна мета, щоб ми не перемістили окремі контингенти на схід, на Харківську область з цих територій. Тому буде нагнітання далі продовжуватися, буде Лукашенко піднімати градус і особисто, і всі спецпідрозділи провокувати безпосередньо. Але в нас чітко виважена позиція розкривати плани, показувати, хто на це впливає, яка позиція Лукашенка, і саме головне, що ми не е, маємо ніяких планів щодо війни до Білорусі, а основна складова, що ми готові дати потужну відсіч білоруським і російським військам, якщо вони ще раз будуть намагатися зайти з позиції білоруського кордону.
Микола Григорович, в цілому, як ви оцінюєте те, що відбувається зараз на полі бойових дій?
На сьогоднішній день ми говоримо, що ми стабілізували ситуацію по багатьом напрямкам. Путін е, маневрував військами, намагався то в одному, то в іншому секторі прорвати оборону. Операція про відтягування військ на терени Харківщини, де вони зайшли, і Сумщини, де вони намагалися зайти, не спрацювала. Да, вони частково зайшли на нашу територію, і Вовчанськ, і Липські, Липці, але ми там і проводимо вже контратаки. А е, навіть е, оточили Вовчанську агрегатний завод, де ворог там перебуває і нікуди вже не вирватися не може. Це вже перспектива здачі їх. Е, знову повертає е, частина військ на Харківщину, тому що були переміщення з Харківщини на Донеччину, щоб посилити угрупування для наступу. І фактично йде такий маневр. Він намагається то туди, то сюди метатися, як ми говоримо. Але е, завдання стоїть так: пробити е, потужний, так сказати, е, коридор на Покровському напрямку, захопити е, Часів Яр і рухатися, зрозуміло, на захоплення і Константинівки, е, Краматорська, Славянська, тобто все і Донецької, і закінчити, як вони говорять, Луганської області. І просунути частково на півдні е, Запорізька область, Роботино, Вербове, для того, щоб відтягнути наші сили, щоб ми не наносили удари по логістиці з артилерії, ракетних систем, де достаємо. Тобто ці декілька напрямків, а їх сім в основному, це Харківський напрямок, це Куп'янський, це Лиманський, це е, е, Торецький, це Краматорський, це особливо важливий Покровський. Е, зрозуміло, це вже далі рухаємося і до Вугледара. Це те, що е, вони сьогодні намагаються е, визначити як пріоритет. Але ми тримаємо по всім позиціям. По деяким напрямкам е, дійсно були змушені маневрувати біля Курахова, от, але е, вийшли на вихідні позиції, маємо укріп райони потужні, наносимо контрудари, і це дає добру перспективу. Я думаю, що е, ворога тут перспектив не буде. Саме головне, що виконуємо свої завдання, е, не допускаємо прориву ворога і нищимо, нищимо резерви. Оце по всім секторам. І саме основний визначальний е, фактор, де ми знищуємо, це Донецький напрямок. І якщо в цілому беремо тисячу сто сорок — тисячу сімсот е, чоловік в день, це величезні втрати. За два місяці ціла армія. Те, що вони формують додаткову п'ятдесят першу армію, і вже знищуємо за два місяці. Тобто навіть поповнення, які будуть, фактично нічого нового не дадуть. Тим більше це будуть нові сили, не навчені, без бойового злагодження, без досвіду. Ну, ми зрозуміємо, ніякої мотивації, а вже по ряду е, частин фронту вже відмовляються від атак м'ясних штурмів. Тому в даний момент якихось стратегічних наступальних операцій, про які говорить ворог на літо, кінець літа, практично нереально. Можуть намагатися, але перспектив не буде. Тим більше ми відслідковуємо всі пересування військ в будь-якій точці, починаючи від Сумщини, закінчуючи аж е, Херсонщини, тим більше Донецька, Луганська, е, Запорізька область. Тому потужні удари будуть відповідь. Але ще один момент. Ми вже вийшли на складову, коли не ворог нам дає ініціативу, ми починаємо контратакувати. Біля, наприклад, того ж е, Часового Яру, буквально ці дні, біля Серебрянського лісу, Вовчанськ, агрегатний завод, інші сектори. Тобто вже е, намагаємося нав'язати ініціативу, знищуємо ворога величезну кількість. І я думаю, перспектива кінець літа, осінь – це вже формування нової стратегії ведення війни, отримавши озброєння, боєприпаси е, великій кількості, високоточну зброю, включаючи еф шістнадцять, інші види озброєння. Є перспектива зламати цю модель, яку нав'язав нам Путін. Затяжна війна, по всьому фронту ведення боїв, от і невеликі тільки тактичні контратаки, перехід до стратегічно наступальних операцій. Це буде на часі, я думаю. Уже декілька місяців у нас повинна бути готовність. І саме головна стратегія, яка неочікувана для ворога, яка дозволить зламати стереотип ведення війни, який нав'язано Росії сьогодні, вести якраз нові можливості потужними ударами по всім секторам, е, дії фронт, е, фронтових і глибинних, так сказати, ракетних систем, удари з флангів і з тилів, які дозволяють дезорієнтувати ворога і звільнити територію. Це те, що нас сьогодні чекає. Але треба пройти ці етапи, які маємо сьогодні, нищучи ворога, тримаючи основні позиції, де ворог намагається прорватися, а Путін тримав прямо сам на контролі щоденно кожен сектор і кожну атаку.
Тому в даній ситуації він просто дезорієнтований. Що ж не виходить? Чому не виходять якраз ті завдання, які б начебто сто відсотків забезпечені? А не виходить тому, що ми маємо вже глибокий досвід, потужну мотивацію, і наші бійці стоять е, по кожному секторі нас потужно, навіть надтяжко буває в деяких секторах, але вистоїмо, знищуємо ворога і перспективи не даємо.
Нью-Йорк Таймс написало про те, що Р Ф набирає від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч нових солдатів щомісяця і приблизно стільки ж залишає поле бою. Це реалістичні цифри?
Да, сьогодні ми якраз говоримо про те, що десь даємо некий генштаб е, від одної тисячі двохсот чоловік до одної тисячі семисот, якщо помножимо на тридцять, це і виходить десь тридцять дві — тридцять чотири тисячі. От, тому і набирає трохи менше, а поповнити нема можливості. А саме головне поповнення – це не строєві частини. Тільки в окремих секторах вони використовують ще залишки спецназів. Ну, наприклад, для Часового Яру в Покровському. Там кинув повітряно-десантні війська, спецпідрозділи різних типів, Сторм, Сторм Зет, які дійсно ж як м'ясні штурми. Ну і, зрозуміло, навіть змушені черговий раз е, переміщати морських піхотинців з Далекого Сходу. Ми маємо їх історію, коли нижче по два-три склади біля Вугледару цих підрозділів Збройних сил Росії, начебто елітних, тобто це не допомагає. Тому в даній ситуації перспектив особливо збільшення немає, тим більше якісної підготовки сто відсотків.
двадцять восьмого червня на нараді із членами Ради безпеки Р Ф Путін сказав, що Росія має відновити виробництво ракет середньої та малої дальності, а потім ухвалювати рішення, де їх розміщувати. Говорить про те, що, мовляв, Сполучені Штати розміщують свої ракети середньої та малої дальності в різних регіонах світу, мовляв, це викликає занепокоєння, ну і от Росії потрібно почати їх виробництво, а потім вже ухвалювати рішення, де розміщувати ці ракети. Як читати цю заяву? Кому це погроза?
Зрозуміло, що Путін занепокоєний, що наші союзники все-таки прийняли всі пакети підтримки України. Я просто знаю, займався сам пакетом американським, дуже складний був, де Путін і команда рахував, що там принципово не буде голосування, і Україна не отримає ці озброєння, техніки, боєприпасів на шістдесят один мільярд. І стався провал. То він сьогодні намагається загрожувати Заходу, що він порушить всі домовленості про е, ракети середньої і малої дальності і, відповідно, буде їх виробляти. Ну що, як завжди, треба звинувачувати США, як Україну звинувачив в тероризмі. Сам напав і звинувачив Україну в тероризмі. Тепер сам виробляє ракети. Що він не виробляє? Давайте подивимося. Іскандери, або кінжали, або, е, наприклад, е, системи, які модернізував Х сто один, Х двадцять два інші. Це ж ті малої, середньої е, дальності е, ракети, або крилаті ж ракети «Калібр». Це ж вони виробляються. Мало того, вони сьогодні системно застосовуються для терористичних атак. Про що мова? Виробляються, участь в війні безпосередньо. Що ще треба Путіну? Які докази? Тому він реально просто погрожує. Має буде намагатися збільшити кількість. Нехай попробує. Високоточне озброєння, зрозуміло, потребують високих технологій. Зараз він обмежений. Якусь велику кількість не зробить. А ми вже навчилися разом із нашими союзниками, те, що нам надають Петріоти, Айріси, е, е, сам ті і інші, збивати ці навіть балістичні ракети, а це середньої малої дальності. Будемо збивати далі, але будемо нищити ці конкретні об'єкти, тому що ми нарощуємо складову наносити удари по об'єктам не тільки до двох тисяч кілометрів, а зараз і до трьох, і до п'яти в перспективі, а ка бе «Південний», «Південмаш» може до п'ятнадцяти тисяч кілометрів. Ніде не сховається. Якщо так, ми підемо на серйозні заходи. Але я думаю, що закінчиться тим, що Путін до цього часу ще програє. І ці всі ігри з нарощуванням ракет різних типів ми закінчиться для нього дуже негативно особисто для його режиму.
Микола Григорович, журнал Forbes написав матеріал про те, що аеродром Балтимор у Воронежі на півдні Р Ф за сто шістдесят кілометрів від кордону з Україною – це досить важлива ціль. Об'єкт в межах досяжності найкращого українського озброєння. Але от за даними цього журналу Forbes, в адміністрації президента Сполучених Штатів не дозволяють Києву застосовувати це озброєння. Ви погоджуєтеся із такими висновками? Тому що якщо мова йде про цей аеродром, то на об'єкті, за оцінками військових експертів, може перебувати близько половини чинного парку надзвукових двомоторних винищувачів армії Р Ф. Власне, винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири, які злітають з цього аеродрому, вони ледь не щодня каби скидають на українські території.
Ну, я просто якось інформаційно дезорієнтований в цій ситуації, хоча б дійсно дозвіл бити й там, це був би плюс. Давай, давайте порахуємо, що ми б'ємо по різним напрямкам, якщо ми говоримо про аеродроми. А якщо так дати модель просто дій, нанесення сотнями різних типів балістичних дронів по цьому аеродрому, наших ракет, які достають до двох тисяч кілометрів, от різних типів. От ми б'ємо і кораблі оніксами, і інші вже ракети, які достають далеко-далеко. Тоді Storm Shadow, які ніхто не забороняє, британські, скальпи, які ті, французькі, до трьохсот кілометрів. І, відповідно, наш ряд систем, які сьогодні достають до шість, до двохсот і трьохсот кілометрів, які можуть бити комплексно. І якщо до моменту задіяти буквально двісті, триста або різних типів, нейтралізувавши П П О, то від того аеродрому нічого не буде. Ніяких не треба атакамсів. Це просто дав політичний сигнал, що треба і ці задіяти. Сьогодні, якщо дійсно тренувати і підготувати операцію, ці системи, і ці е, літаки, і всі, відповідно, склади боєприпасів можна знищити. Але це не просто так сказати на словах, а треба дуже потужно готуватись, коли ворог не очікує, коли ми дійсно проведемо глибоку розвідку і, зрозуміло, в режимі онлайн буде наведення і задіємо всі сили засоби. Оце да. А самі атакамси, ну що, при чому тут? Вони не приймають рішення. Якщо ми то їх запустимо десять, це плюс. А якщо ми запустимо зразу сотні різних типів, то вони рознесуть все там. Тому в даній ситуації треба, щоб військові про реальну операцію, які готують, наявність сили засобів, і саме головне, той період, коли ворог не очікує, і це принесе великі, великі військові перспективи.
Микола Григорович, щиро дякую вам за цю розмову і дякую, що знайшли час та можливість поділитися своїми думками з нашими глядачами. Для нас це дуже важливо. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
До зустрічі.
Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі п'ятому — десятому роках, генерал армії України, був разом із нами на цьому стрімі.